Дякую, що завітали на читання до Югина. Сьогодні ми поринемо у сувої фолкхартських легенд Югина Кобилянського, збірку легенд та міфів авторського континенту Ухох та всесвіту Фолкхарту. Тому вмощуйтеся зручніше, підписуйтеся, ставте вподобайки і приємного прослуховування. Поява континенту. За давніх давен, в часи такі далекі, що до винайдення літочислення було незрозуміло скільки часу, існувала собі планета. Назви планета ще не мала, бо життя на ній ще не з'явилося, а боги, до чиїх володінь вона належала, мали таку незліченну кількість схожих місцин, що давати назву здавалося недоцільним. І вирішили якось ті самі боги зробити цю планету тюрмою власного брата. І ідея вважалася прекрасною. Планета знаходилася на задвірках божественних володінь, і діла нікому до неї не було. Спокійна водяна поверхня планети мирно виблискувала у світлі єдиного сонця, і виявилося то єдиною активністю на цих просторах. Поки боги створювали в кишеньковому вимірі біля планети в'язницю братові, мав хтось берегти спокій та охороняти вхід туди. Зібрали боги спільні сили та створили двох титанів-велетнів. Поставили ту пару стерегти світ. З одного боку планети розмістили велета Уха, а інший бік охороняв гігант Ох. Наказали кам'яним здорованням ходити колами невпинно, очі не змикати та про всі негаразди й підозри піклуватися. Так ходили титани рік за роком, століття за століттям. Вода бурлила під вагою їхніх ніг. Дно океанічне тряслося під кроками величезними. Голови творінь божественних знаходилися високо над хмарами, але все одно не бачили ті одне одного. І часу пройшло так багато, що кожен з велетів забув про брата. Та посту ніхто не покидав, блукаючи океанами. Йшов час невпинно, не жаліючи кам'яних титанів. Ух заріс джунглями дремучими, поля квітучі колосилися на грудях його. Ох відростив бороду гористу, і дерев незліченних простори вкривали тіло кам'янисте. Наліт ґрунтів невідомих вкрив тіла їхні з віком. Йшли вперед гіганти, не спиняючись, охороняли вони справи богів.
Ноги охоронців божественних обплели тисячорічні водорості. Риби величезні з'явилися в просторах морських, супроводжуючи велетів в їхньому віковічному марші. Аж ось під рослинності вагою та водорослей зашпортався Ух. Та не впав титан і продовжив нести варту, лиш трохи змінивши напрям. Але цього виявилося достатнім. За сотні, а може тисячі років наздогнав один велетень іншого. Побачив Ох гористі плечі брата, та не згадав того. Побіг він в атаку, сприйнявши побачене за посягання на богів. Кроки його роздирали дно океанічне, а поступ утворював вирви. Вдарив гігант сильно і полетіло каміння. Та не похитнувся Ух і також сприйняв нападника за загрозу. Замахнувся титан та вдарив у відповідь, аж ліс порідів на тілі опонента. Билися велети рік за роком. Сонце освітлювало верхівки їхніх голів, міняючись з місяцем раз по разу. Летіло каміння величезне в різні сторони, утворюючи острови різноманітні. З боку протилежного планети від кожного удару дно морське підіймалося над океаном. Та жоден з них не відступав, не зраджуючи, як вони думали, клятву дану богам. Пройшло не одне століття, аж поки не втратили ті двоє сили майже до кінця. Зібравши волю в кулак, замахнулися велети в останній раз. Крик несамовитий почувся, та вдарили титани правицями. Кулак Уха впився в брата. Відлетів шмат, розбився бік кам'яний. Кулак Оха встромився в підборіддя братове, і відлетіла голова велета, впала, піднявши піну морську. І видали наостанок два крики гіганти. Втомлені голоси їхні скрипучі лунали. «Ух!» – почулося від Оха. «Ох!» – видихнув Ух. І вмерли велети. Тіла їхні впали серце до серця, один на одне. І рухнули дві неживі кам'яні глиби, як одна в глибокий океан. Повернулися боги з кишенькового виміру, закінчивши роботу, та побачили могутні замість охоронців своїх лиш величезний континент. Борода Охова стала східними горами, ліси та джунглі з тіл братів розквітали життям на просторах нової землі. Побачили боги ту красу, і вдячність переповнила їх. Виконали клятву творіння. Невпинно несли вони варту і оберігали богів, навіть піднявши руку на брата. Винагороджуватися має така вірність. Склали могутні руки докупи і оживили серця братів.
Хай тіл тепер немає у тих двох, але сплетені серця невпинно благословлятимуть нову землю в недосяжних глибинах ґрунтів її. І назвали той континент Ухох, на честь братів клятві вірних, і лишили континент під благословенням сердець їхніх, розквітати та множити велич та красу. Про появу рас та народів. Розквітав та розвивався континент Ухох під благословенням богів. Рослини чудернацькі множилися, розвивалися та еволюціонували. Риби величезні, що виросли в тисячорічних водоростях, обзавелися сотнями, тисячами варіацій та заполонили океани. Працювало благословення невпинно, і вийшли риби на ґрунти континенту. Заіснували риби в любові та смиренні з простими організмами, що проростали на землях плодючих. Зі співпраці тої з'явилися на світі тварини різноманітні, і виглядало їхнє життя прекрасним. Та росло благословення, надане серцями братів, і вплив його на тварин працював невтомно. Розвивався інтелект деяких тварин та потяг до знань, і відкрили деякі види неабиякі вміння в собі. Об'єднуватися почали та нарекли себе племенами. Так з'явилися на землях Ухоха народ лисиць, народ крокодилів, народ пташиний та багато інших розумних тваринних племен. Були вони малочисельними, жили самітниками та спинилися в розвитку. Спинилися, бо боялися нашкодити природі, з якої вийшли. Брали племена лиш те, що необхідно, і безмежно дякували землі своїй. І поки тварини множилися, а племена ті звеличували природу, з'явилися сили більші за них. Не остаточно вмерли тіла братів Уха та Оха, як думали про це боги. Лишило благословення божественне слід свій на залишках тіл. І діти з'явилися завдяки тому благословенню. Дала братерська вірність клятві паростки в тілах їхніх. Вийшли на світ істоти з плоті та каміння. Взяли ті істоти ім'я собі тролі. Великими здавалися тролі ззовні, страшними і грізними. Та тендітними були серця їхні, неначе в батьків. Розплодилися тролі континентом і міста будувати почали, славлячи не природу, а велетів Уха та Оха, котрі життя їм дарували.
Окрім вірності клятви, виявилося ще дещо, що живилося благословенням сердець. Злоба братерська напувалася на просторах континенту. Злоба на богів, що дозволили братам забути один одного та підняти руку проти родича. І злоба та, хоч і була короткою, народженою в останні секунди їхнього життя, та все ж знайшла собі місце. Об'єдналася та злоба в істот, що пізніше стануть гоблінами. Злі були ті створіння, маленькі й дуже розумні. Та розум свій застосовували для руйнації, а не розвитку. Швидко тролі зрозуміли плани братів своїх злісних. Об'єднавшись, вигнали тих до підніжжя гір східних на невеличкий півострів, що до гір на півдні під'єднався. І тисячі років після тих подій територію ту називають випаленими землями, невпинно стережучи гоблінів у межах того півострову. Та не зупинився розвиток народів лише на згаданих. У рік невідомо який, вдень сонячний та ясний знову з'явилися боги. Привели могутні в'язня свого, брата Лиса, щоб до тюрми його посадити. Знесилили, обманули бідолашного та розум туманом оповили. Тож не міг пручатися лис. Розпадався частинами від чарів, складався назад, але пручатися не міг. Крик лише один видав несамовитий, зник в глибинах тюрми, і боги зникли разом з ним, неначе нікого й не було. Не пройшов той крик непоміченим. Увірвався крик ув'язненого бога до сердець велетнів, що сплетені лежали в глибинах континенту. Відгукнулися серця на той крик, забилися вирішальний раз диким стукотом. Кликали серця голови свої, часом зруйновані та такі ж величні, як і тисячоліття тому. І відгукнулися голови на клич сердець, і затряслися уми давно мертві. Мізки зогнилі запрацювали востаннє. Затряслася голова Оха, що якраз лежала за східними горами, на території, що в майбутньому наречуть Круковими кряжами. І вийшов на тих кряжах народ новий, півкулею лівою мозка Оха народжений. Міцний був той народ, допитливий, працьовитий та вірний. Гномами нарекли вони себе і поклялися досліджувати світ, будувати та створювати. І виліз з-під гір східних, з-під боріддя Оха інший народ, правою півкулею народжений. І так як вийшли вони знизу голови велета, то назвали себе низовиками. Жити лишилися одразу там, в низині під горою, і поклялися радіти життю та цінувати сім'ю свою низову.
Затряслася голова Уха, та знайшлася вона далеко від тіла. Так далеко була вона, що давно стала окремим невеликим континентом, що іменувався Едлуаром. Скрізь джунглі були на континенті тому, і вийшли в ті джунглі два народи. З правої на півкулі вийшли ельфи, витончені та горді. Красою оповитий здавався той народ, неначе випромінював її. І дали ельфи клятву множити ту красу та іншим її дарувати. З півкулі лівої ж люди вийшли. Винахідливими люди виявилися та працьовитими, і вирішили люди, що клятву давати не будуть. Бо життя воно мінливе, хто його знає, що завтра очікувати. От і з'явилися та краси вищі та нижчі, малі та великі на планеті тій. І хоч не всі то розумні істоти, що з'явилися на землях тієї планетки, та лиш вони матимуть вплив на долі Ухоху.